І досі сниться під горою, і досі сниться під горою, між вербами та над водою. Біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленьке внуча, і досі сниться. Вийшла з хати веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха. Промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило, сивий в хату і собі пішов опочивати.